Виконуємо номер 149 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Придбавши альбом для малювання за 38,5 гривень, Ігор витратив 25% грошей, які мав. Скільки грошей було у Ігоря? Скористаємось швидкими відсотками. 25% – це 1 четверта. Знайдемо. Нам відомо 1 четверта від числа, і ця 1 четверта дорівнює 38,5 гривень. Тому збільшимо це число у 4 рази. 38,5 помножимо на 4. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 2 – 34. 4 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, да 3 – 15. Відокремлюємо одну цифру комою, маємо 154 гривні. І пояснюємо, було грошей у Ігоря. Звичайно, можна було 38,5 поділити на 25 і помножити на 100, але так швидше. Відповідь 154 гривні. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей було у Ігоря, якщо, придбавши альбом для малювання за 38,5 гривень, він витратив 25% грошей, які мав. Номер 149 виконано.